Міні-французькі тістечка мацаронс – абсолютний хіт у світі солодощів. В Україні їх називають по-різному – макарони, макаруни, макаронс, але це саме той випадок, коли назва нічого не змінює. Французькі крихти закохують в себе за повітряну консистенцію, різноманіття смаків і широку палітру відтінків. Kitchen Mag поділяє світову любов до макаронів. Ми обожнюємо цей французький десерт і вирішили розповісти вам, як приготувати ідеальні макарони в домашніх умовах. Трохи історії. Макарони являють собою мініатюрні печива без, які з'єднані один з одним за допомогою крему або джему. Гурманів вони приваблюють своїм апетитним зовнішнім виглядом і різноманіттям смаків. Макарони бувають самих різних відтінків, від пастельних до яскравих, а смаків, мабуть, існує ще більше: маракуя, мигдаль, лаванда, малина, карамель, шоколад, маття. Достеменно встановити походження французького десерту неможливо. За деякими даними, їх винайшов італійський кондитер, якого Катерина Медічі запросила в ХВ столітті в Париж, щоб він приготував десерти для її весілля з Генріхом, і інші джерела кажуть, що десерт винайшли ще раніше в одному з монастирів Лотарингії. Дві сестри-черниці Маргарита і Марі Елізабет спробували обійти суворі церковні заборони і придумали рецепт легких тістечок з мигдального борошна, але до середини століття макарони представляли собою меренгу, яку подавали до столу з джемом. У 1930 році кондитери найстарішої французької кондитерської Ладюре придумали скріплювати дві меренги за допомогою крему або джему. Так і з'явився зовнішній вигляд сучасних макарун. Секрети ідеальних макарун. Існує безліч різноманітних рецептів макарун, список інгредієнтів мінімальний, але сама техніка їх приготування вимагає певної вправності. Ділимося хитрощами кращих шеф-кондитерів, які допоможуть вам готувати ідеальні макаруни для близьких. Вибирайте найсвіжіші інгредієнти. Приготування макарун – це практично ювелірна робота. Результат залежить від багатьох факторів, серед яких особливе місце займає якість і свіжість інгредієнтів. Саме вони багато в чому визначають консистенцію і смак французького десерту. Ідеальні макарони можна приготувати тільки з найсвіжіших і якісних яєць і борошна. Тоді тістечка виходять повітряними, ніжними і дуже смачними. Не полінуйтеся сходити в магазин, якщо у вашому холодильнику не виявиться максимально свіжих продуктів. Використовуйте сито кілька разів. Для приготування макарун вам неминуче доведеться змішувати кілька інгредієнтів сипучої консистенції, наприклад, борошно і цукрову пудру. У рецепті ви можете знайти рекомендацію, згідно з якою такі продукти доведеться кілька разів просіяти через сито. Не ігноруйте цю пораду, він дійсно працює. Коли ви просіваєте борошно, воно насичується киснем, в результаті тісто виходить максимально повітряним і ніжним. Якщо для приготування інших десертів борошно досить просіяти один раз, то для макарунів цю цифру можна сміливо збільшити до 2-3 разів. Гарненько збивайте білки. Яєчні білки – ще один домінуючий інгредієнт у будь-якому рецепті макарун, їх слід збивати особливо ретельно. Сміливо використовуйте для цих цілей міксер і чергуйте середню і високу швидкість. Білки, збиті до ідеальної консистенції, повинні бути дуже густими. Перевірити це просто: зупиніть міксер і оцініть збиті білки на віночках. Їх форма повинна бути незмінною. Це називається збити білки до жорстких піків. Пам'ятайте, у випадку з макаронами білки краще збивати трохи довше необхідного. Додайте секретні інгредієнти. Французи додають в тісто для макаронів так званий cream of tartar. Цей секретний інгредієнт не має нічого спільного з співзвучним соусом. У перекладі це означає винний камінь. Його активно використовують в кондитерській справі для приготування всіляких солодощів. Винний камінь склеює інгредієнти і робить тісто більш щільним. Макарони виходять не тільки смачними, але і вельми фактурними і апетитними. Якщо вам не вдасться знайти в магазинах винний камінь, то спробуйте замінити його на пекарський порошок або лимонну кислоту. У першому випадку кількість залишається таким же, а ось у другому трохи змінюється. Якщо за рецептом потрібно 1-2 чайної ложки винного каменю, то додати слід всього лише щіпку лимонної кислоти. Не ігноруйте начинку. У гонитві за ідеальними домашніми макаронами багато хто забуває про начинку і нехтують її якістю, а вона на практиці дуже важлива. Ви ж, напевно, вже пробували бези і меренги і знаєте, що їх відрізняє, нехай і вишуканий, але вельми нейтральний смак. Якби не різноманітність начинок, то все макарони на смак були практично однаковими. Експериментуйте і пробуйте нові смаки і поєднання. В якості начинки ви можете взяти як крем на основі яєчних жовтків і вершкового масла, так і джем або варення. Мигдальні макаруни з ваніллю. Існує безліч рецептів макарун. У будь-якому кондитерському будинку ви знайдете кілька десятків смаків фірмових французьких солодощів. Експериментувати можна нескінченно. Для початку пропонуємо освоїти рецепт мигдальних макарун з ваніллю. Інгредієнт: мигдальне борошно 2-3 склянки, цукрова пудра 1-5 склянки, яєчні білки 3 шт, цукор 5 стл, ванільний екстракт 1 стл, для начинки, вершкове масло 7 стл, яєчний жовток 2 шт, цукор або цукрова пудра 1-4 склянки, молоко 3-5 стл, ванільний екстракт 1 ч. Спосіб приготування. Духовку необхідно розігріти до 120 градусів. Деко застелити папером для випікання. Попередньо ви також можете намалювати на деку невеликі кола за формою ваших майбутніх макарун. У мисці з'єднайте цукрову пудру і мигдальне борошно. Кілька разів просійте суміш через сито, так ви зможете домогтися ідеальної повітряної консистенції. Яєчні білки збийте за допомогою міксера на середній швидкості до жорстких піків.
Акуратно додайте цукор і ванільний екстракт, збільште швидкість і продовжуйте збивати. Цукор повинен розчинитися. З'єднайте білкову і борошняну суміші, розмішайте лопаткою до отримання однорідної маси. Перемістіть тісто в кондитерський мішок, видавіть його на деко, використовуючи промальовані трафарети, залиште деко при кімнатній температурі на 15-20 хвилин. Тісто не повинно прилипати до пальців. Надішліть макаруни в духовку на 15-20 хвилин. Остудіть макаруни, тим часом займіться приготуванням начинки. Вершкове масло розріжте на невеликі шматочки і за допомогою вилки розімніть до однорідної маси. Яєчні жовтки збийте з цукром або цукровою пудрою. Додайте молоко і знову гарненько збийте, перелийте яєчно-молочну суміш в сотейник і поставте на низький вогонь. Готуйте, поки суміш не загусне. Перелийте суміш назад в миску і розмішайте, остудіть до кімнатної температури. Додайте вершкове масло і знову розмішайте, повинна вийти ідеальна кремова консистенція. Намажте вийшла начинку на половинки макарун, з'єднайте їх і подавайте до столу.